Привіт, друзі! Звати мене Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на ньому ще не підписані, обов'язково підпишіться для того, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. Сьогодні хочу підняти таку тему, що посіяти після люцерни. Звісно, більшість з вас зараз напише в коментарях, що після люцерки дуже гарно посадити картоплю, посіяти зернові. Взагалі після люцерки буде рости добре все. Не бажано тільки сіяти після нього бобові. Але тут є маленьке уточнення, що посіяти після люцерки на сіно. Хто дивився мої попередні відео, це той кусочок землі, який знаходиться на краю села. Нам до нього трішки далеко. І для того, щоб не обробляти його, або рідше, скажімо так, обробляти, мене часто немає в селі, батькам вже складно. Поки вони сюди доберуться, то вже нічого не захочеться обробляти. Ми сіяли тут люцерку. І попереднє відео, де файна люцерка, це був саме посіяний на цьому кусочку. От вже, скільки, здається, 5 років вона тут родила, на п'ятий рік вже була дуже-дуже рідка. Ми її на зиму переорали. Не знаю, чи є в мене кусочок відео, щоб показати вам, як воно було переоране. А ось і наш город. Його треба було раніше ще робити. Вже все виросло. Тут ще більш-менш. Там варили по краях. Що буду пробувати рівняти ці ями. Весною я його заборонував і вирішили, щоб сюди не їздити, посіяти якусь злакову. Було б бажано посіяти назад люцерку, але люцерка після люцерки не бажано сіяти. Хоча є нюанс, зараз про це розповім. Значить, проаналізував я, яку траву можна посіяти. Є ряд файних трав, але більшість з них в нашому регіоні не вирощуються. По тій причині, що якщо ви навіть будете читати опис багатьох трав, там Тимофіївка, райграс і так далі, там пише в описі «витримує зволоження». А в нас, як правило, Зволоження нема, а навпаки <laughs> засухи. Тобто оце весною у нас дощі, ще може бути дощик. І потім аж до осені в минулому році не було дощів взагалі. І нам треба була б та трава, яка б родила і росла з мінімумом опадів. Звісно, з люцеркою, напевно, ніяка злакова не може зрівнятися. Я маю на увазі така, щоб була багаторічна, щоб раз посіяти і декілька років прибирати. І аналізуючи опис різних трав, я знайшов таку річ, що найбільш, напевно, нам би підходила, на практиці побачимо, це трава грястиця. Зараз покажу, як вона виглядає ось тут на стежці є. Ось так вона цвіте. Ось, але росте вона кущами. І чим старіша, тим більший оцей кущ, і тим важче її косити. І є ще одна така, до речі, трава у нас колись вирощувалася в нашому регіоні. Напевно, це є Житомирська область України. Але на даний момент люди від неї відмовилися, і якщо ми говоримо про сіно, то сіють лише люцерну на сіно. Аналізуючи ще, до речі, оці кущі грястиці, да, дуже погано косити, ламаються ножі, що на косарці там механічні, що навіть ламалися коси ручною косою. І знайшов я ще таку траву, називається стоколос безостий. Хто знайомий з цією травою, хто вирощував, пишіть в коментарях, мені дуже цікаво знати ваш досвід. І подивився я по відео, що ростуть вони приблизно, ну, грястиця я орієнтуюся, як росте, що вона є досить великою, високою і такою масивною. І дивився, що стоколос росте приблизно так само, але в нього є перевага, то що він не кущиться так. Тому ми вирішили цей клаптик землі засіяти стоколосом. Звісно, для того, щоб сіно було краще, рекомендують всі туди давати бобові, як правило, люцерну, але люцерну по люцерні якби сіяти не бажано. Я хотів посіяти козлятник, Добавити, в надії того, що, скажімо, стоколос без удобрення по книзі пише, росте 6-7 років, з удобренням може 15-20 років давати врожай. І так само козлятник 15-20 років, тому думаю його змішати. Але виявляється, що в Україні не кожен рік можна купити насіння козлятника. В цьому році мені вдалося знайти лише 300 грам до посіву. Тому сіяли, значить, ми тут траву з ячменем, можна сказати, під покров ячменю, і додати 300 грам козлятника. Поки я його тут не бачу. Ну, скажу зразу, що, напевно, там дуже слабка була скарифікація, тому, скоріш за все, вона буде сходити після морозів на наступний рік. Можливо, десь ще зійде. Було в мене, не знаю, скільки там трошки віки. Ось, може видно, да? Сходило. І трошки люцерки додав. Навіть в надії тому, що якщо вона випаде, то ну, все-таки я спробував. Це зараз покажу. Значить, оце є стара люцерна, напевно, з корня пішла. Ось молоденька люцерна, от якщо видно. Так, а сама трава, оце дивіться, овес. А сама трава ось вужче. Вона дуже подібна і насіння, і ну, от, сходи дуже подібні до овесу. Зараз десь покажу ще з іншого ракурсу. Стоколос, норма висіву 30 кг на гектар, термін придатності 3 роки з дати пакування. 3, 24, 4 кг. Разом до перемоги. Звісно, можна було б сіяти більше, густіше якихось там люцерни додати. Ну, я спеціально додав лише трішки, тому що основна маса тут має бути ось трава. Посіяли, і потім був десь з тиждень гарних дощів. І ці дощики, бачите, трішки приплескали, ну не так катастрофічно, як на весняній оранці. Покажу пізніше вам відео, де я сіяв люцерну по весняній оранці.
Ось такий мій досвід посіву. Значить, як я сказав, сіли ми під овес. Надії, значить, трава також пишуть, що найкращий урожай дає з другого-третього року. Тобто перший рік вона укоріняється, росте, тому в надії, що на наступний рік, точніше, щоб зараз не росли бур'яни, ми посіяли овес. І надію, що ми його трішки пізніше скосимо все-таки на сіно скосимо. А за цей період підросте трава стоколос безостий і, напевно, люцерна. Тобто дивлюся, не дивлячись на те, що я її дуже мало сипнув, що досить густенька люцерна. Ну, побачимо, як вона буде рости, люцерна по люцерні. Хто слідкує за моїм відео, то знає, що я пробував підсівати стару люцерну, але вона повністю заглушила молоду люцерну і з неї нічого не було, ніякої користі. Пишіть, друзі, що сієте на сіно, на корм ви, крім люцерни. До речі, ще додати можна, що книги пишуть, що стоколос гарно витримує пасовище, гарно поїдають його і корови, і вівці, кози, коні. Звісно, що в молодому віці поїдають краще, після того, як вже викине, перецвіте, то вже їсться гірше. На сіно, пишуть, поїдають вся худоба однаково, гарно. Ось така інформація. Пишіть в коментарях, хто що ще знає про злакові трави, які він вирощує, як багаторічні саме. Тобто зараз суданку сюди не беремо. І які має результати, задоволений чи не задоволений. Зараз ще вам покажу трішки посіву. Ось тут гарно видно травички. Чекаю в коментарях ваші відгуки про те, що ви сієте, яку траву висіваєте на сіно. Мені буде дуже-дуже-дуже цікаво. До зустрічі в наступних відео.